Найсумніше, що батьки можуть подарувати своїй дитині, це лишити їй право вибору. Як це відбувається? Коли ми краще знаємо за дитину, з ким дружити, що вдягнути, що поїсти і в яку частину доби. Коли ми краще знаємо, як намалювати будиночок або до кого піти в гості і так далі. В цей час дитина втрачає вміння бажати і втілювати свої бажання в життя, що дуже важливо для дорослого віку. І в цей момент ще дитина втрачає вміння отримувати наслідки від своїх дій і вчитися на них. Тобто дитина не отримує досвід, завдяки якому вона буде вже будувати своє доросле життя. Наприклад, впавши з велосипеда, хлопчик повинен знати, що треба піднятися, обтрусити коліна і знову робити те, чого ти хочеш. Так само стосується і дівчат. І таких історій багато. Маленькі рухи маленьких дітей закладають психологічну основу дорослого.